Я хочу сказати, що наш авторський колектив порівняно молодий, це я, Марія Крижановська і Оксана Наумчук. Ну, але тим не менше ми маємо вже лінійку предметів, тобто маємо 7, 8, 9, 10 і 11 клас. Хочу звернути вашу увагу на те, що, власне, от 9 клас – це, напевно, є один із найскладніших періодів історії України, які вивчають учні 9 класу. Мається на увазі довге 19 століття. Воно, так як оце Ерік Хобсбаум запатентував чи, власне, визначив це довге 19 століття, воно наклалося дуже якісно на українські землі, власне, на оцю імперську добу. Я хочу сказати, що це складний період, складний, власне, для сучасного наукового історичного середовища, ну і, власне, для дітей, тому що цей період потрібно подати дітям змістовно, цікаво, якісно, ну і, напевно, поступово так відійти від плачів за історію України, а показати ті якісні риси, які відбувалися в українському суспільстві упродовж довгого 19 століття. Хочу зауважити, що нашим науковим редактором був відомий український історик Ігор Гирич, власне, історик 19 століття, який, як на наш авторський, допоміг нашому авторському колективу, принаймні, сприйняти ті сюжети і пояснити дітям, які були, по-перше, суперечливі в українській історії і неоднозначно розглядаються істориками в наш час. Так, мені треба. Ну, а варто відзначити, що взагалі наш підхід до підручників попередніх і нинішнього підручника якраз є такий, що підручник повинен дати можливість вчителю працювати на уроці, підручник повинен дати можливість учню, якщо він вийде з уроку, що запам'ятати хоча б основну інформацію, про що йшлося на уроці, і пізніше доповнювати вже її за бажанням різними засобами, чи це робота з додатковими матеріалами, літературою, інтернет-ресурсами і таке інше. Але підручник повинен бути доступний. І от, власне, із цієї тези, доступний, по-перше, для дітей, в плані розповіді, подачі матеріалу, ми виходили. Ми до того ж, все-таки різні є ситуації, різні є школи, будемо так говорити. Є частина, ну ми повинні це констатувати той факт, що частина, можливо, і вчителів, і учнів не мають такого доступу до сучасних, ну, джерел, такі, будемо говорити, масової комунікації. Тому нам би хотілося, щоб Щоб вчитель, користуючись цим підручником, мав абсолютну можливість, якщо немає нічого іншого, працювати з підручником так, щоб дітям було зрозуміло. Попри формування сучасних таких компетентностей, ми повинні відзначити, що, напевно, актуальною залишається оця тріада – знати, розуміти, уміти. І фактично від неї ми відштовхуємося для того, щоб, власне, показати оцей матеріал 19 століття. Ну, а тепер безпосередньо до підручника. Хто працює за нашими підручниками, ви звернули увагу, що для того, щоб принаймні дітям було цікавіше знайомитися із історією 7, 8, ну і, власне, 9 клас, їм допомагають по сторінках підручника їхні ровесники. У нашому варіанті зараз в 9 класі, і зрештою починаючи із 7-го, це Марічка і Ігор, які подорослішали. От, власне, тут такі, ми намагаємося робити більш сучасні, такі розглядають історичну ленту із тими винаходами, які були такими знаковими для життя українського соціуму в цих умовах. Далі, фактично, кожен із 7 розділів нашого підручника складається із заставки. Зазвичай в цій заставці теж зображені наші Марічка і Ігор на фоні однієї із таких споруд, ну, скажімо, визначних, ми в основному давали університети, роблять селфі, тобто знову ж таки тут елемент сучасності, і до кожного розділу є запитання, власне, і до того, що зображено, власне, діти мають визначити, що то за споруда і яке її значення, власне, в українській історії. Звичайно, як в кожному підручнику, автори про це говорили, є така вступна частина, вводять у підручник фактично, чи допомагають дітям краще ознайомитися з підручником, це піктограми. Ну, от у нас, зокрема, детальніше про в цій піктограмці ми намагаємося, ну, пояснити чи доповнити той матеріал, який не є в основному тексті підручника, тому що автори вважають, от ми вважаємо, що, напевно, оцей основний текст не варто так перевантажувати інформацією. Ну і зрештою діти звертають увагу на це. Відлуння минулого, тут джерела дають можливість, ми використовуємо історичні джерела, причому я хочу звернути, що дуже такі точкові, якщо можна сказати, ми стараємося не перевантажувати дітей історичними джерелами, ну, Власне, і даємо їх, ну, помірні для їхнього, посильні для їхнього сприйняття. Ну і зрештою, ось такими стрілочками є питання, які містяться в кожному підпункті параграфа. А от, власне, що то за підпункти, я зараз і поясню. Ага, ось є ця наша сторінка, такий, будь ласка, от розділ так дивиться, щось в мене трошечки не так. І зверніть увагу, додаткова інформація по розділу, цілому, по окремих параграфах, у нас там є, там, наприклад, параграф 2, додаткова інформація, параграф 3, 4 і так далі, можна вийти за ось цим посиланням, яке є і QR-код, і посилання, інтернет-посилання. Далі я хочу звернути увагу на те, що підручники чітко структуровані. Ми все-таки виходимо із цієї концепції, що сучасні діти, можливо, я трохи помиляюся, але ми із практики вважаємо, великі параграфи читати не будуть. Тому і для того, щоб краще могли засвоїти інформацію, ну, по-перше, на початку кожного параграфа у нас іде три питання на, будемо так говорити, актуалізацію. Діти повинні згадати, що вони вчили на минулому параграфі або на там попередніх параграфах, які будуть стосуватися теми даного параграфу. І ось таких три питання іде, згадайте, як ви розумієте значення понять, тут особлива увага, і третє, чи пам'ятаєте ви що про подію і що вам про це відомо. І далі після цього іде завдання фактично для дітей на урок. Завдання може бути таке на визначити критичне мислення або іноді на відтворення, залежно від того, про що буде йтися у параграфі. От я, наприклад, параграф 2 «Козацтво після ліквідації Запорозької Січі», параграф 5 ось такий. Я говорила, що наш підручник є чітко структурований, і ось кожен параграф складається із трьох підпунктів. От перший, другий, третій. Кожен підпункт має три абзаци. Ми намагаємося в тих абзаці вкласти основну інформацію, яка йде по даному сюжету. От будителі Закарпаття, товариство галицьких греко-католицьких священників. І далі фактично кожен ось цей підпункт завершується трьома питаннями. Питання йдуть до кожного абзацу. Є переважно питання такі на відтворення, але є і інші і на мислення, залежно від того сюжету, який є у параграфі. Далі ми говорили вже про формування от колеги просторової компетентності. Я, ну, власне, хочу звернути увагу на те, що значною мірою формування таких компетентностей у нас забезпечують в першу чергу історичні карти. Карти є спеціально зроблені для нашого підручника. Якщо подивитися на карти, вони не обтяжені іншим матеріалом. І до кожної карти є низка завдань. Ну, от, наприклад, господарство українських земель наприкінці 18-го, першій половині 19 століття. Ми намагалися показати тут і здобутки, і ті, можливо, негативні компоненти, які були у сільському господарстві, але, ви розумієте, перераховувати все, деякі галузі промисловості були і таке інше, очевидно, в параграфі це було не зовсім доцільно. Тому ось до карти 6 завдань. Фактично ці завдання доповнюють зміст параграфу, тобто йдеться про те, які галузі промисловості розвивалися, чим займалося населення. І нам так видається, що навіть діти, знайомлячись з цією картою, очевидно, краще будуть запам'ятовувати власне матеріал. Історичні джерела, таблиці, схеми ну, дозволяють дітям детальніше ознайомитися із темою, яку вивчають на уроці. Зразу хочу звернути вашу увагу, що до всіх, власне, такого ілюстративного матеріалу, є візуальних джерел, є запитання, тобто діти повинні відповісти на ці запитання в даному випадку до документу, пригадати, хто ініціював створення тут братства тарасівців і які цілі ставили братчики, виходячи із характеристики даного історичного джерела. Багато схем. Причому ми, ну, зайняли таку позицію, що в параграфі схеми можуть там відображати різні аспекти, які йдуть по змісту параграфа. А ось наприкінці кожного параграфа також є схеми. І зазвичай завдання, у нас таке четверте завдання до цих схем, вони носять такий творчий характер, заставляють дітей мислити, аналізувати і таке інше. Ну от колеги, пан Ігор Щупак і колеги попереднього підручника говорили про рубрику «Жінка в історії». Є в нас ця рубрика. До речі, навіть є спеціальний такий матеріал, ну, як можна говорити, спецкурс, де жіночі долі 19 століття, власне, в історії України відображені в ньому. І ось така рубрика, як «Життєтека». Рубрика ця у нас йде, починаючи із 7 класу, яка знайомить учнів із видатними історичними постатями історії України і світу, наприклад, як Михайло Остроградський, так, і інші.
Не тільки він один. Далі, ну, безперечно, актуальним на сьогодні є ідея синхронізованого взагалі курсу синхронізації. У нас по самому тексту підручника є такий матеріал, де ми намагаємося підсилити оцей компонент, що історія України все-таки є частинкою європейської історії, в деякій мірі світової історії, і по тексту підручника це є. Але в кінці кожного параграфа у нас є така рубрика: у той час, коли на теренах України, ну, от, наприклад, в даному випадку ми взяли один, на Дніпрянщині було введено в дію циркуляр про інородців, тоді у світі, в Берліні, німецький парламент розглядав можливість надання рівності прав голосування для жінок і чоловіків. От і в таких приблизно сюжеті. І так, я зараз гляну, чи тут є. Ага. Ще раз звертаю увагу на те, що підручник є різнорівневим. У кожному параграфі є питання, які можуть виконувати діти із різними здібностями. Ну, от, принаймні, тут ми бачимо таку фрагмент Сокільського маршу, мені так здається, тут простіше дітям, а тут іде сюжети на повсякдення, завдання такі трошечки більш складніші. Ну, і зрештою, хто буде цікавитись підручником, можете звернути більш детальніше на це увагу. Завершується параграф. Кожен параграф завершується чотирма питаннями. Перші два питання. Перше стосується запам'ятати дати. Причому я хочу звернути увагу, що ми намагаємося не перевантажувати дітей датами і даємо тільки основні, ну, принаймні ті, що від нас вимагає програма, і, звичайно, звертаємо увагу на зовнішнє незалежне оцінювання. Друге завдання, якраз питання стосується понять, які діти засвоїли. Третє і четверте мають творчий характер. От я вам говорила за ті схеми, четверте зазвичай у нас є наприкінці кожного параграфу, ну, які заставляють дітей мислити. Принаймні їм цікаво подивитися на цю схему. Діти візуалізацію сприймають досить добре. Кожен розділ із семи завершується практичною роботою. Одна із рекомендованих програмою практична робіт, тут у нас в даному випадку є про Кирило-Мефодіївське, програмні документи Кирило-Мефодіївського братства, і є по кожному розділу уроки узагальнення. Тут сформовані завдання різноманітні за змістом.
Скажімо, від таких простіших на відтворення до більш складніших, тобто творчих завдань. Ну, для того, щоб була таке повне уявлення про наш підручник, розміщена є, скажімо, джерела, які можна використати.